Юлю, зрозумію, якщо ти не захочеш зі мною говорити, але благаю, вислухай. Пробач мені, я винна, я скоїла страшну помилку, і тепер Сергій може померти. Я хотіла вас розлучити, розвести, щоб моя дочка нарешті заспокоїлася і одужала. Познайомила Сергія з Ритою, але він ні про кого, крім тебе, й думати не хотів. І тоді я зробила приворот. Приворот, щоб Сергій закохався в Риту. І спочатку все спрацювало, але потім йому стало дуже погано. Благаю тебе, пробач мені. Юлю, тільки ти зараз можеш його спасти. І якщо сьогодні не зробити зворотній обряд, то Сергій помре.